Якщо ти ще стоїш на роздоріжжі і не знаєш, який шлях тобі обрать, лиш там, біля Голгофського підніжжя, знайдеш ти спокій, мир і благодать. Лиш там душа отримає прозріння, й побачиш ти одразу вірний шлях. Там подарує Бог тобі спасіння і надію вічно жити в небесах. Хай не приваблюють тебе земні спокуси, принади цього світу й марнота. Направ свій зір на Господа Ісуса й прийми у своє серце ти Христа. Немає в світі більшої любові за ту, яку Господь до нас явив. Він на хресті не пожалів святої крові, щоб ти і я з ним в небі вічно жив. Не забувай про це, мій милий друже, коли тривога й сумнів підійде. Не будь у своїм серці ти байдужим, тебе він, як доньку і сина, жде. Ісус так сильно любить і чекає, коли до нього зробиш перший крок. Він бачить, як твоя душа страждає, Він бачить все життя, бо Він є Бог. Він знає твого серця всі тривоги і те, що в даний час тебе гнітить. Ти поспіши з молитвою до нього, Він зможе вірний шлях тобі відкрить. Не хоче Бог, щоб ти в житті загинув. Бажає Він тобі лише добра. Можливо, зараз вже настала та година, коли прийти до нього вже пора.